Вітаю вас на моєму вечірньому YouTube каналі. Я просто не міг пропустити цей випуск, незважаючи на те, що якість світла вона буде не надто такою, як хотілося б, але вчора ми дізналися ім'я переможниці «Голос України». «Голос країни», який частково був відзнятий до двадцять четвертого лютого, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І в таких польових умовах, в підземеллях, в метро дознімали випуск. Ми поговоримо трішечки про «Голос країни», про майбутнє Марії Квітки. Я перегляну її випуски і як психолог я проаналізую. Проаналізую те, що, мабуть, люди, дивлячись на це шоу, вони не звертають увагу на деякі деталі. Готові? Поїхали. Марія Квітка, вона її «Голос України» подав як м- душа, нація, мова, спів, презентабельність і так далі, так далі, так далі. Тобто в «Голос України» дуже хороші маркетологи. Е, ну, як будь-яке успішне шоу, правильно? І я хочу сказати, що тут дуже мало уваги насправді зверталося увагу на неї як на особистість чи на творчу особу. Вони взяли те, що їм потрібно було, і те, що ста-, попалося їм під руки. Я скажу навіть більше, якщо б не було повномасштабного вторгнення, абсолютно не факт, що Марія Квітка виграла б. Марія Квітка відома тим, що вона збирає фольклор український, і вона також являється стилістом, тобто робить народні вбрання. Робить, чи я так дуже не дізнавався, просто це те, що розповідали на, на телебаченні. Якщо ви звертали увагу, насправді це вже не вперше, що «Голос країни» робить акцент на народному вокалі, народному співі. Був Іван Ганзера, який виграв «Голос країни». Він зник. Не знати, де він тепер. Він, здається, був сліпим, він був з Луганської області чи з міста Луганськ, тобто також е- дуже добре його тоді «Голос країни» представляв, він співав і українські пісні, там, звичайно, тоді були і російські, на різних мовах, але якраз для того, щоб об'єднати всю Україну повністю, це був дуже такий гарний маркетинговий хід, що людина з Луганська і співає українські пісні, плюс те, що він не бачив, незрячий, наша публіка дуже любить співпереживати, плакати, і це якраз яблучко. Тобто тоді, на той момент, «Голос країни» дав народу те, що вони хотіли. Що, наприклад, в цьому «Голосі країни», якщо б е, був переможець з вадами чи з співстражданням. Пригадуєте, коли Таяна брала участь в «Голосі країни», вона також плакала, що вона сама, сама мати, і чоловік її кинув, в неї дитина, і про проблеми з продюсером, з Клімашенком, як вона пішла з гурту, і дуже-дуже багато велику суму валюту вона повинна була йому сплатити, вона не мала права писати пісні і так далі, і так далі. І тоді вся країна плакала, і кожна жінка бачила в Таяні, в Тетяні Решетняк себе. Знову бачите? Плач, сльози. Але тим не менше народний голос вже був, окрім Івана Ганзери. Таяна також вона має нотки, такий вокал естрадний з нотками народного, та? Тобто вона може сміливо заспівати. Але була чудова виконавиця Іларія, яка була впізнавана, е, яка була дуже харизматична, мала такі грецькі риси, риси обличчя, риси богині. І зараз я поясню, до чого я це все веду, так? Тобто, яким буде майбутнє Марії Квітки, тому що зараз ми бачимо аншлаг, інтерв'ю, всі її беруть. Тобто така хвиля, і це дуже емоційно взагалі для людини. Дуже багато артистів, для них важко, ось ця така хвиля, потім це все закінчується, вони починають плакати, вони на самоті, це дуже важко для психіки людини. Тобто була Іларія, була Тоня Матвієнко, дочка, донька Ніни Матвієнко. Також в неї такий народний голос. Вона вийшла, тоді щось її не взяли, до неї ніхто не повернувся. Тоді був Меладзе продюсер, її повернули, тобто всі її співпереживали. Бачите, ви помічаєте, як «Голос країни» він грає на емоціях, та? Тобто він як серіал, щоб глядач, він співпереживав. Боже, Тоня Матвієнко, та в неї такий голос. Е, далі хто був? Був ще хтось. А, Катя Чілі, вона також брала участь, і в певній мірі Марія Квітка – це така ю... копія Каті Чілі. Проте Катя Чілі – це унікум. Тобто там просто вона навіть ті народні пісні, які співає, ці, ці пісні ніхто ніде не чув. Тобто вони такі раритетні, вона робить перформанси, ти просто там харизма, магнетизм, ти дивишся. І Катя Чілі – це особлива історія. Е, Марія Квітка перемогла. Е, взагалі, пісні, які були використані, видно, що не будувалося, все так робилось похапцем. От ви звертаєте увагу, тобто там взяли швиденько, дали, ага, ти в формі, ти воєнний, добре, ти будеш в формі з жовтою стрічкою. Ем, та, тобто воно і доречно, я не кажу, що це недоречно, просто я спостерігаю, як взагалі відбувається це шоу. Багатьом дали ті пісні, там «Спи собі сама», е, пісня про пісню, старі фотографії Кузьми, Монатіка «From You to Z». Все-таки дали ті пісні, не задіваючи різних періодів, не беручи до уваги вісімдесяті, дев'яності, початок двохтисячних, та? Тобто не взяли репертуар Гайтани, не взяли репертуар Там, скажімо, середини двохтисячних Лама, співачка Лама чомусь дуже ні, ніколи не використовують, можливо, вона не дала консенс, дозвіл, але Ламу не використовують, Друга ріка, Скай, тобто є дуже багато таких хітів, які знають українці, навіть та сама пісня «Понад хмарами» Каті Чілі, в дев'яності роки «Чарівна скрипка», потім в вісімдесяті, та, тобто той самий Іво Бобул, Іван Попович, ем, легендарні пісні Лілії Сандулеса, там «Хочу генерала», та, тобто не заділи різні періоди, а просто взяли от ті пісні, які старі фотографії знають всі, все буде співати. Я навіть бачив хлопчина, який співав, тому що я переглянув декілька виступів. Хлопчина, який співав пісня про пісню легендарного Володимира Івасюка. Він світився, так, і ось це така самозакоханість будь-якого артиста, тому що там дуже багато артистів на один метр квадратний. Ви можете говорити, це те саме, що кубло змій, тому що всіх спільний інтерес, кожен хоче себе проявити, показати. І він співає, і, безумовно, це, це по-перше, я побачив всіх юних, і коли побачив цього хлопчика, який співає пісня, пісня про пісню, він не усвідомлює, не розуміє, не проживає. Тобто видно, що «Голос країни» знімався так, що в них не було цієї праці, роботи взагалі над текстом, про що пісня. А це дуже важливо, і це також приходить з роками, тобто з віком. Не завжди дуже важко донести артисту, та сама Ані Лорак, скільки вона пісень переспівала, з такою посмішкою голлівудською, тридцять два зуби і все. Тобто на цьому закінчилось. Що я ще хотів сказати? Марія Квітка, я подивився її перформанс, останній виступ на «Голосі країни» перед оголошенням перемоги. «Реве та стогне Дніпр широкий». По-перше, бек-вокалісти, вони її просто, вони так, так гучно співали, що вони її трошки на другий бік перенесли. Ви помітили це? Тобто вона з ними на одному рівні стояла, я розумію, що маленька сцена, але якось і камера більше вокалістів знімала, бек-вокалістів, і Марія Квітка відразу як стала, як в Народному домі. Співають наші жінки народні пісні в кожухах, у вишиванках, вона стала, як заспівала, і все на одному дих- диханні. Тобто не було ні кульмінації, ні переходу. Та, тобто як почала, як відрубала, тим і закінчила. Варто також усвідомити, що зараз буде цей ажіотаж, ця хвиля, тобто хвилинка слави, яка, безумовно, вдарить по психологічній, психоемоційній складовій. Надалі це закінчиться, і ми будемо спостерігати за тим, чи вдасться Марії Квітці знайти потрібних менеджерів, знайти потрібну команду, яка за неї візьметься, тому що на радіо не дуже користується попитом такого типу пісні. Радіо – це завжди щось веселе, щось easy. Ну, тобто те, що ти їдеш от в дорозі, і будь-яка пісня, яка грає на радіо, вона підходить під настрій в дорозі, в маршрутці, в автобусі, в ресторані, в кафе, так далі, так далі, в магазині. А тепер уявіть, якщо Марія, коли Марія Квітка заспіває на радіо «Реве та стогне». І також зверніть увагу на те, що, от, тобто, як «Голос країни» переступив через особистість артиста, не подумавши про його майбутнє і не подумавши, чи взагалі репертуар, який вони їй склали, а вона співала тільки народні пісні, не маючи змоги дуже-дуже всесторонньо себе проявити, тому що більшість пісень вони були на цю тематику, тобто фольклорну. Ем... І я хочу сказати, що вони не переступили так само, як от нацвідбір на Євробачення, коли є скандал, стався скандал з тим, що також артистові, там, я, я забув ім'я, не сподобалось, тому що в останню хвилину його попередили, що він там бере участь, не бере, він не мав часу підготувати пісню. Це є бізнес, це є структура. І як в будь-якому великому бізнесі, потрібно, крім творчої складової, крім краси, голосу, харизми, потрібно ще й мати таку організаторську сильну складову, тому що, на превеликий жаль, в бізнесі емоції, почуття не мають великої вагомості, тому що це як структура. Зараз ми живемо в час кардинальних змін, тобто ми бачимо, скільки артистів, які ще недавно, рік тому, починали закидати свої перші відео в YouTube, в TikTok, і зараз вони відомі, їх знають всі. Тобто слава, яка перетворилась ось так, без телебачення, без ротацій. Зараз їх запрошують. Це Шумей, це Крістонко з Івано-Франківської області. Вона робила кавери, зараз вона вже знімає кліпи і знімає свої пісні. Це підписаний, слухаю, ой, чи то день, чи то ніч. Співає зараз. Зараз я подивлюсь, бо я забув. Ой, є, є, є. Кола. Кола, так? Тобто вона також і, і пробувала себе. І вони просто вистрілили. Вистрілили. Тому що їхня музика зараз потрібна людям. І вона буде надалі потрібна. Проте в майбутньому, щойно ми здобудемо перемогу, буде мінятися життя, буде мінятись бачення. Цілком очевидно, що люди захочуть назад трішки вже танцю. І я бачу, як в Україні, коли ем, дуже багато артистів в голові, я не ведучий пісні року, ем, Не один. Зараз, секунду. Я пов... Вони давали виступи по всій Україні. Е, пісня про Херсон вони недавно е, виставили. Козак System. О, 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 є. Козак System. Вони виступали, я бачив вживу, як вони виступали, і я помітив те, як в якийсь момент вони заспівали декілька таких швидких пісень, коломийок, і люди почали водити хороводи, взялись за руки вколо, почали співати, танцювати. І я спостерігав, і було дуже помітно, наскільки це потрібно людям. За дев'ять місяців війни, в траурі, в стресі, на нервах, в повній невизначеності, що буде завтра, люди просто хочуть потанцювати час від часу. Зараз, звичайно, домінує, домінанта музики – це лірика. І ми бачимо, що навіть Оля Полякова, вона перейшла на такий більш повільний темп. І це доречно, тому що зараз всі ці кокошники, вбрання, вони якось не на часі. Зараз більш вагомо і важливо подивитися, що представляє собою людина, особистість, на її голос, на якість пісень, на якість тексту, тому що зараз, коли люди сидять без світла, в домівках, багато хто покинув свій дім, переїхав, люди сидять без роботи, не можуть виїхати за кордон на відпочинок, і багато хто вслуховується в текст, в цей текст будь-якої пісні, як співає Полякова, «Все буде добре, Оля». І кожен текст, він носить е, посил, і кожна людина шукає свою руку допомоги в тому чи іншому тексті. Та як коло, ой, чи то день, чи то ніч, е, чи разом, та, тобто жінки, дружини, які очікують своїх бійців, своїх солдатів. Е, тому будемо спостерігати. Звичайно, Марія Квітка, вона, будучи особою публічною, публічні люди, вони автоматично дають згоду на обробку їх персональних даних. Тому все, що я сказав, це і моя суб'єктивна думка. Звичайно, Марії Квіт-, Квітці я бажаю процвітання кар'єри. І зараз ми перейдемо до зрадниці. Марув Анна Корсун. Вона ж харків'янка, дев'ять місяців мовчала. Інстаграм її заблокований, проте на території України, не на території Росії. В Європі він доступний, по світу доступний, окрім України. Я так розумію, що це вона самостійно заблокувала його. Чи айтішники, не знаю. І вона двадцять шостого лютого був її пост російською мовою, мовою загарбника, проте про війну вона висловилася, це була чорно, чорна фотографія. І нарешті на днях вона виставила пісню, прикриваючись, маніпулюючи дитиною, тому що вона сказала, пісня для моєї дитини англійською мовою, тобто вона вже записує англомовні альбоми, пісні, кліпи відзнімає, тобто вона все рівно буде пробиватись на ринок. Який не який ринок, мабуть, там клуби і так далі тому подібне. Звичайно, дуже багато українців на неї обурені, і це абсолютно нормально. Е, щоб повернути свою репутацію, їй знадобиться дуже-дуже багато часу. Вона вважається зрадницею саме тим, що це є пасивна агресія, вона підтримувала війну своїм мовчанням, маючи велику публіку. І під останнім постом, де вона презентує цю пісню For My Baby, English Song, дуже багато українців висловили про те, що вона. Ось, це дуже обурливо, тому що подейкують, що вона, будучи вагітною, перебувала всі ці місяці в Києві, народила вона в Києві, ну, так говорять. Тобто, ви уявляєте, людина, незважаючи на Бучу, на Ірпінь, на всі ці вибухи, які траплялись, на колапс без світла, вона всі ці місяці мовчала. Тобто, очевидно, мабуть, Марув закрили десь в землянці, як в Росії часто бувають маньяки, там дуже багато цих історій було, коли дівчаток десь підвозили і під гаражем були ем, підвали, і їх там утримували місяцями, поки і вони там народжували дітей, дуже-дуже багато таких історій. І очевидно, що Марув десь дали по голові двадцять четвертого лютого, відібрали телефон, е, закрили в землянці, там вона і народила, там вона їла, і нарешті вона вийшла на волю, коли вже впав сніг, і або в неї амнезія, втрати пам'яті, або вона просто не знає, що трапилось. Хтось за неї написав двадцять шостого лютого, що війна, і все. Тобто Марув не від цього світу. Та? Тобто я би пропонував їй зробити образ е, рожевого носорога, такої феї, одягатися як фея, перетворитись в боді-позитив, стати такою пампушечкою, і це одночасно буде і смішно, і буде людям цікаво. І, зокрема, вона зможе повернутися на російський ринок, тому що все, що дивакувате, вона, воно завжди викликає інтерес. Наостанок, знаєте, що хочу сказати? Ні, я вже сказав. Ну, за журі «Голос України», країни давайте вже іншим разом. Дякую вам за перегляд і вибачайте, що моя камера мерехтить. Але посил інформації я вам доніс. Підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь.
Лайкайте і тисніть на дзвіночок, тому що тиснучи на дзвіночок, коли будуть виходити мої нові відео, ви будете в курсі і цим самим ми витіснятимемо, витіснятимемо російський контент. Дякую за перегляд.